Сніданки. Снідаємо ми в Корки та крихти. Перше, чому? Тому що локація – це недалеко від центру або в самому центрі, і дуже все близько можна піти на будь-яку туристичну локацію. Друге – це смачність цього сніданку і його об'єм. Він справді величезний. Третє – це бонус, який ви отримуєте, а ви можете за 1 гривню набрати тістечка, набрати якісь додаткові штучки. І саме головне – устриця. Устриця на сніданок за 1 гривню, ну це дуже, напевно, класно, круто і цікаво. А також я притримуюсь концепції, що треба свій до свого, і, відповідно, відвідуємо ми заклади ті, з якими ми працювали. В свій час, давніше, раніше, це вже не суть.